У Полтаві реалізували другий етап субпроекту запровадження інноваційної моделі системи надання послуг хворим на гіпертонію. Це важливо для Полтавщини, зазначають в Департаменті охорони здоров'я Полтавської облдержадміністрації, адже спрямована ініціатива на покращення якості надання медичної допомоги пацієнтам із хворобами системи кровообігу та забезпечення контролю за артеріальним тиском у осіб від сорока до шістдесяти років в області.
Ми зобов'язані провести обстеження цих пацієнтів, відібрати групи ризику, відібрати ті, які здорові, провести відповідне дослідження. І для цього, щоб це зробити, нам треба стандартизувати медичну допомогу. Тобто для цього потрібно стандартизовані там тонометри, ваги, ростоміри і таке інше.
В рамках другого етапу субпроекту у присутності закордонних експертів та громадськості оприлюднили учасників торгів процедури закупівлі медобладнання. Це три виробника з України та з-за кордону. Наступний же етап, додають у департаменті, це визначення переможця у торгах.
Наступним буде, наступним буде чисто оцінка. Це ми тільки дивимося ціну, дивимося по лотам, чи відповідає, чи не відповідає. Наступна буде кваліфікаційна оцінка. Це одна складова, а далі буде оцінка відповідності тих підготовленим технічним завданням.
У виборі переможця торгів не обійдеться і без оцінки Міністерства охорони здоров'я України та міжнародних експертів, додає Віктор Лисак. А тим часом медичні заклади Полтавщини готують для прийому нового обладнання, запевнив заступник голови Полтавської облдержадміністрації Олег Пругло. Адже є надії, що інноваційна модель системи надання послуг хворим на гіпертонію запрацює уже в наступному році.
Це дійсно такий амбітний проєкт, і ми сподіваємося, що в дві тисячі сімнадцятому році він вже буде повним ходом іти, вже та, то обладнання, яке планується на ФАПи, на вторинну допомогу, на третинну медичну допомогу, вони будуть вже в дві тисячі сімнадцятому році, році поставлятись. Тому ми зараз працюємо з місцевими органами влади для того, щоб були приміщення відремонтовані.
Закупівля медичного обладнання відбудеться за грантові кошти у компанії-виробника, яку визначать переможцем торгів.
Відповідності до статті двадцять.